Вітаю, шановні друзі! Ви думаєте, що війна закінчиться в цьому році або в 2030 році? А якщо я вам скажу, що ви помиляєтесь, і, скоріш за все, це 2034 рік або не раніше цього терміну. Чому? Я зараз спробую вам розказати. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, Європейський Союз планує виділити Україні близько 100 мільярдів євро. Ну, звучить нібито як велика сума, така дуже серйозна допомога. Але що з цього приводу написано на самому сайті Єврокомісії? Я вам зараз прочитаю, і вам стане зрозуміло багато речей. Щоб підкреслити непохитну підтримку України з боку Євросоюзу протягом 2028-2034 року може бути мобілізовано 100 мільярдів євро. Допомога Україні передбачатиме певну гнучкість з огляду на масштаб і непередбачуваність потреб. Підтримка операцій з військовими компонентами й надалі фінансуватиметься через Європейський фонд миру. <laughs> Ну да, взагалі, в принципі, дуже цікаво звучить, да, підтримка операцій з військовими компонентами через Європейський фонд миру. Але, ну, є як є. Але що саме цікаве, друзі, 100 мільярдів євро на наступні 9-10 років. А тепер давайте просто з вами логічно подумаємо. Дивіться, Росія нічого не хоче закінчувати. Вона не хоче закінчувати дану війну, ми це чудово бачимо. У Росії є гроші, вона продає нафту, навіть незважаючи на всі ці санкції, вона все одно там все продає. Гроші є. До 150 мільйонів населення. Населення є, мобілізаційний ресурс є. А в Україні що, друзі? А в Україні США фінансування майже припинило. Європа дає 100 мільярдів на 9 років. Це, друзі, не багато, не мало, всього десь 10-11 мільярдів на рік. А Україні потрібно в рік в середньому від 50 до 100 мільярдів для того, щоб перемогти Росію. І от тепер думайте, друзі, чи зможе Україна перемогти? Ні, не зможе. Але ніхто і не відмовиться від території. Ну, по крайній мірі, так показують результати опитування і нинішнє налаштування нашої влади. Отже, виходить, що Україні дають грошей стільки, щоб вона і не програла, і не виграла. Ви розумієте, що відбувається? Тобто дають от трішечки так, щоб от ми й не впали, але й не перемогли Росію. І фактично оце виснаження, воно ще буде 9-10 років. Тобто найближчим часом, друзі, нічого не закінчиться, тому що просто немає причин для цього закінчення. Ви розумієте? Тобто, якщо Захід хотів би, щоб Україна перемогла, вони б дали ці 100 мільярдів там на 1-2 роки, а не на 10 років. Але вони не дають цих грошей на 1-2 роки. Вони дають їх на 10 років. Ще раз кажу, щоб ми просто не зникли і в той же час не перемогли. Що це означає по факту? Це означає, що В Україні будуть гроші на якісь там дії. Більшу частину військових, скажімо так, операцій будуть закриватися не технікою, а людьми. Тобто фактично будуть витрачатися люди. От, і мобілізаційні дії будуть продовжуватись, тому що фінансування в Україні буде, гроші будуть поступати, мобілізацію будуть продовжувати. От поки є люди, поки будуть продовжувати. За певними підрахунками, мобілізаційного ресурсу в Україні ще вистачить точно років на 5. Ну, це як заявляли деякі політики. Ось і думайте, що гроші у вас будуть у українців на 9-10 років, мобілізаційного ресурсу ще також на 5 років. То навіщо від чогось відмовлятися і йти на якісь реальні перемовини? Ну, в Росії це точно не вигідно, от, і для нас не зрозуміло, нащо це. Тому, друзі, от думайте самі, чи буде щось в цьому або в наступному році, або в 2030 році. Да нічого не буде в 2030-му. Хоча моя особиста думка, друзі, що найближчі 5 років може бути припинення вогню. Ще раз кажу, не закінчення війни, припинення вогню. Я казав і підтримую цю позицію. А потім буде другий етап. До речі, нещодавно один із політиків наших українських колишніх військових, який в Англії знаходиться, він про це і сказав, що можливий другий етап. Другий етап, друзі, це саме страшне, що коли припиняться бойові дії, да, а вам всім покажуть це як закінчення війни, ви повернетеся, і потім оцей Шоушенк, він закриється вдруге. Розумієте? От, другий раз він закриється. І тоді вже навряд чи хто звідти виїде, навіть по тим підставам, які діють зараз. Тому, друзі, думайте самі, в кого є можливості, шукайте шляхи виходу із цього Шоушенку. Тому що життя одне і активи вас не врятують. Не чіпляйтесь за свої активи в Україні. Тому бажаю вам всього найкращого. Тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.